Хрестителю Господи Іоанне, моли Бога за нас.
Святий Предтече Спасів Іоанне, моли Бога за нас.
І святі моліть Бога за нас.
Всі святії, моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину і Святому.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Молебень на козацьких могилах 5 червня 2010 року.
Боже, заступайся завжди за тих, хто шанує молитви.
І я згадую молебень, який був 16 червня 1991 року, коли святіший патріарх Мстислав,
Помилуй нас, Боже, молимось Тобі вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
патріарх Київський всієї України, перший за тисячолітню історію патріарх України, відслужував
Ще молимось за святішого Отця нашого Філарета, патріарха Київської всієї Руси України і владику нашого високопреосвященнішого Ізяслава, архієпископа Житомирського Урського, Україну нашу владу і військо її, за мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав йому всьому і охоронив їх від усякого ворога і супротивника.
першу патріаршу службу на козацьких могилах.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Прощення за відпущення гріхів рабів Божих, всіх тут стоящих і молящихся, і за парафіян святих храмів Божих.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О, вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо з безпочатком Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Перед святою Покровою,
Перед українським народом,
перед українським народом,
перед козацьким товариством.
перед козацьким товариством.
Клянусь, що готовий захищати свободу народу рідного, що готовий захищати свободу народу рідного українського,
Що готовий захищати свободу народу рідного українського,
дідівські вікові традиції та звичаї,
дідівські вікові традиції та звичаї,
вольності козацькі,
вольності козацькій,
честь і гідність нації української.
честь і гідність нації української, козацтву.
Слава героям!
Слава героям!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава! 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 Посвячується козаки, козак В'ячеслав!
Україну любив, батьків шанував, коза не забував.
Владислав!
Прихили, прихили трошки. Далі.
Щоб Україну любив,
Посвячується в козаки козак Андрій.
батьків шанував, товариство не забував. Щоб Україну любив,
Посвячується в козаки козак Дмитрій.
батьків шанував, товариство не забував. Щоб Україну любив, батьків шанував, товариство не забував. Щоб Україну любив,
Посвячується в козаки козак Богдан.
батьків шанував, товариство не забував.
Посвячується в козаки козак Роман.
Щоб Україну любив, батьків матір шанував, товариство не забував.
Всі
Все.
на сьогодні.
Через століття, свідками яких є ці хрести, в наш час
Благослови насліддя Твоє, перемогу Ти, Боже, даєш.
нове українське покоління продовжує ті славні традиції наших предків, які погинули 1651 року на цих козацьких могилах.
На супротивників подай і Христом Твоїм охороняй нас і всі роди. Спасибо.
Через століття, десятиліття молитва по пам'яті цих славних героїв, які віддали душу за волю і незалежність нашої України. Козаки йдуть почтити пам'ять останнього козака Мамая, який загинув. Ось останній із козаків, які боролися тоді, в 1651 році. Сучасні козаченята із Дубровиці.
Партизана Карпати покликали сині, і коли вже нарешті настав розлучатися час, він сорочку свою позоставив на пам'ять дівчині, не Хай носить твій син і нехай пам'ятає про нас. Чорна, чорна була та сорочка, чорніша від ночі. Чорна, чорна, як смерть, чорна, чорна, як свіжа рілля. Чорна, чорна була та сорочка, як хлопцеві очі. Чорна, чорна була, як моя українська земля. Зазвучали ніколи не чувані струни, і сама мимоволі розпрямилась гордо спина, щоб не стало зі мною, і де би у світі не був я, передам ту сорочку онукам своїм і синам. Як моя українська земля. Чорна, чорна була, як моя українська земля.
Не пам'ятаєш мене, 2 роки назад. Приймали присягу, ви в інтернеті я твоя фото скину на зареєстрований? Зареєструйся.
Ні, я з інтернету трошки.
Зареєструйся.
Та зареєструйся обов'язково, бо зараз вже
Вийди, значить, не йди мене. Мене йде дуже легко. Моє прізвище Чорновол. Костік Чорновол. Житомир. 46 років буде мені. Так що тобі легше буде шукати. Житомир Чорновол 1, там зареєструйся. Ми.
Страднице свята, тут стільки сліз і крові пролилося, твої сини поховані в житах, до неба кленами зросли й колоссям.
Вони живі, вони живі навік, бо віддали життя своє за тебе. Краю мій, повік тобі цвісти під цим великим небом.
Берестецьке поле, українська Голгофа, де в червневі дні 1651 року на вівтар свободи було покладено понад 30 тисяч душ найкращого українського цвіту.
Тут земля рясно умита кров'ю своїх синів. Тут навіки поєднались гордість і біль, вічна трагедія і вічна слава свого народу. Той, хто прийшов сюди хоч раз, вже не зможе залишитися байдужим. Припавши спраглими вустами до цілющого джерела нашої історії, нашого невмирущого духу. Вічна шана героям! Вічна слава героям!
Тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав. Поставлю плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав. Очистимо усі джерела, Дніпро Славутич оживе, і заспіваємо: ще не вмерла Вкраїна наша і не вмре.
Хороше. Квіти до пам'ятнику.
До слова запрошується голова Радивилівської райдержадміністрації Станкевич Віталій Геннадійович.
Достойне добродійне товариство. У нас в Україні є чимало святих місць, куди приїздять десятки тисяч наших земляків. Але я глибоко переконаний, що серед цих місць найсвятіше для кожного українця є наша Радивилівщина. Є це місце, де сьогодні ми з вами знаходимося. Я дуже вдячний пану отаману, який запросив мене, моїх колег на цей захід. Знаєте, ми звикли говорити свято.
На цьому місці слово «свято», мені здається, неможливо вимовляти, тому що це місце, місце глибокої шани, пам'яті перед тими героями, світлий образ яких кожний справжній українець, незалежно від того, який партійний квиток в нього знаходиться в кишені, повинні шанувати.
Взяв би я бандуру, та й заграв, що знав. Через ту бандуру бандуристом став. Через ту бандуру бандуристом став. Русино серце, люблю я тебе, візьми ж моє серце, дай мені своє. Візьми ж моє серце, дай мені своє.
Звитяги і поразки, все, що було, передай синам, все, що є, минуле і сучасне, що у спадок теж дісталось нам. Так, дісталось, тому що оця дійсно жертвена самоповага навіть в ім'я високої справедливості, ім'я найбільшої любові, яку можна тільки віддати за свою державу, за свій нарід, за свою православну віру, власне життя. Так, вони віддали життя, щоб ми з вами пам'ятали про це, берегли, свято примножували і не дозволили нікому просто.
Берестечко і острів. Сюди тисячі люду, неначе на прощу ідуть. Їх сюди на поклін гордих прадідів кості крізь роки, крізь століття до себе звуть.
Тут в траві, як козацька душа, кожна квітка. Тут навіки лишилась кривава болотяна гать. І по цілому світі, в серцях українців, берестечковим болем ці квіти горять.
Це сюди щовесни до гнізда на церквиці прилітають лелеки й дзвінкі солов'ї. Поспіши сюди й ти, і любові напийся до народу свого, до своєї землі.
Братства гарматному Маріушу Вегнеру із Хелмно із Мосиня. Наш товариш, який щорічно традиційно прибуває на цю історичну місцину і приймає участь у мітингах оцих. Будь ласка.
Dzisiaj obchodzimy święto wręczenia proporu. Wręczenie sztandaru to jest bardzo wielka uroczystość dla całej organizacji. I chciałbym tu powiedzieć, że dwa narody, które żyją obok siebie, Polacy i Ukraińcy, są bardzo sobie bliscy. I w święcie, bo jesteśmy tutaj, i w żarbie, w żałobie. Ponieważ 2 miesiące temu Polska straciła prezydenta i wielu polityków i wtedy otrzymywaliśmy dużo SMS-ów, mailów i telefonów z wyrazami współczucia i żalu. Za to dziękujemy. Są dwa takie wiersze, które bardzo wiele znaczą i są najpiękniejszymi słowami dla was i dla nas. I są bardzo podobne. Jeden zaczyna się i są oba dziełem szlachciców. Jak rosa na słońce. I podobieństwo jest tutaj bardzo duże. Jeżeli te języki nasze są takie podobne i takie hymny, to jak nas tutaj może nie być? Dziękujemy wam za zaproszenie i mam nadzieję, że spełniają się słowa Tarasa Szewczenki z wiersza Lachim. Podaj rękę kozakowi i serce podaj swe i z imieniem Chrysta odnowimy nasz wspaniały, piękny kraj. Dziękuję.
Дідівські вікові порядки та звичаї незалежну і соборну Україну. Присягаю, що буду стояти на смерть за свободу і незалежність України, недоторканність її кордонів і до останнього подиху життя служити їй. Вітаю. Бажаю всього самого найкращого.
Тому що на полі цієї брані він положив кращих своїх синів. І найкращими представниками були ті, які лежать тут, в тій землі, на якій ми стоїмо. І я сьогодні хочу запитати себе, чи знаємо ми на сьогодні історію нашого народу, історію України, коли ми сьогодні в 21 столітті ставимо пам'ятники катам українського народу, коли ми сьогодні не визнаємо голодоморів, коли ми сьогодні вагаємося по факту присвоєння героїв Шухевичу і Бандері. Тому ми сьогодні, козаки, покликані ось це молоде покоління виховувати в такому дусі, щоб, знаючи історію, ми примножували дух козаків, ми примножували дух наших прадідів, прабатьків і доказали, що ми гідні цієї землі, яка вкрита кістками. Історія України велична і трагічна.
Наша історія крові моря, наша історія волі зоря, наша історія гордість і жаль, наша історія слава й печаль. Тупотом стогоном рідних степами, дихає смертю ворожа орда. Господи, змилуйся, кров не вода. Наша історія крові моря, наша історія волі зоря, наша історія гордість і жаль, наша історія слава й печаль.
Смертний помилуй нас.
Чорноморчика, ой, я люблю, я її дуже. Ой, я чорноморчика, ой, я люблю, я її дуже. Ніженьки прикипають, дівку дрібні, дівку дрібні, слізоньки, ой, обливають. Я ж думала матінку панувати, довелося матінку горювати. Довелося матінку горювати.
Запрошуємо! Зустрічаємо оплесками!
Таке то нам життя, наплечники готові, прощай, моє дівча, сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові, гей гу, гей га, чорти ми лісові, гей гу, гей га. А як прийдеться стати зі зброєю в руках, Бандера поведе нас, зламає гордо стяг, і сипнемо 100 тисяч у зубі сатані, а решта Люциферу, чорти ми лісові, гей гу, гей га, чорти ми лісові, гей гу, гей га. Як впадеш ти чи пастку, чи зловишся на дріт, на всі питання ката давай один отвіт, що до належала вождем був Євген, щоб слава залунала далеко ген-ген-ген, гей гу, гей га, далеко ген-ген-ген, гей гу, Червоно-чорне — це наше знамено, червоне — це кохання, а чорне пекло дно. Усі дівчата знають пекельні барви ці, забути їх не можуть чорти ми лісові. Ей гу, ей га, чорти ми лісові, ей гу, ей га.
При боках вітять шаблі.